Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока, ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують, та тебе ж і лають. Що й за труди не находять, отак то, Богдане. Занапастив єси вбогу сироту Україну. За те ж тобі така й дяка. Церков, домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Якатерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію Олексіїв друже. Ти все оддав приятелям, а їм байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше. Що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам, може, й справді, нехай так і буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалюється, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.